Сьогоднішнє Євангеліє, як і всі ці Євангелії зараз серопускного тижня, вони присвячені під приготуванню до Пасхи. І там ми бачимо, як Христос посилає учнів взяти осла чи ослицю, на якій ніхто не сидів, попередньо домовившись з Господарем. Тут Він посилає учнів до господаря світлиці і каже: Ісус прислав нас, покажи, де та світлиця, де ми маємо приготувати Пасху. Тобто Христос наперед сам домовляється із тими господарями, з тими вельможами, домовляється про своє перебування. Практично дивіться, як. Ученька, от Господи, де ти хочеш, щоб ми приготували Пасху. А Він їм каже: йдете туди і туди, вже сам домовився наперед. Тобто Господь Бог дбає за нас і за кожного із вас, хто мене слухає, Господь дбає все наперед, якби приготовлюючи наше діло поучаствувати в Божому плані, і це є дуже важливо розуміти для кожного з нас, щоб ми... Взяли участь у Божому плані, це є дуже важливо. <кій> Кажу тобі, Петре, півінь ще не заспіває вже тричі від мене відречешся. Знаєте, коли людина знаходиться в стані такому ну, спокійному, так? ніякої загрози немає, вона тоді дуже часто легко важить словами. Приклад Петро. Господи, я за тобою куди хочу, в тюрму, хоч на, на смерть, куди хочеш. І почалося тільки, ніхто його ні на смерть не, не брав, ні в тюрму. Просто жінка спитала, слухай, а ти часом не стиг, що з Ісусом ходив. Але вже після того, як Ісуса схопили і повели до Первосвященників. І Він налякався. Ні, каже, я не знаю цього чоловіка, що ти говориш. І ми знаємо про відречення оцього Петра, відречення його від Ісуса. Не знаю його, не знаю Його. Так само і ми, перебуваючи в стані, знаєте, коли все добре, ми так багато обіцяємо один одному. Жінка, чоловікові, чоловік, речовик, жінці, друзі один одному, колеги, сусіди, всі такі за столом посідають, такі всі, знаєш, патріоти, друзі, такі всі. Коли надходить біда, зразу проявляється всю нутро людини, хто і хто, хто є якісний, а хто так собі просто поговоріть. І тому часто Господь Бог нам посилає такі ситуації, так як сьогодні, 24 лютого, почалася війна три роки тому назад. І в стані оцього початку самої війни дуже багато людей в перший день були такі замішані, не знають, що робити. Ракети прилетіли і на Київ, і на Франківськ, і на Львів, і на Дніпро всюди. Люди тікати, тікають, тікають, рятуються, але потім починають проявлятися. У ті людські якості, і добрі, і злі. І війна дуже сильно проявила все нутро людини, хто і хто. Хтось став волонтером, хтось почав допомагати самим волонтерам, але хтось і став у строй, так, взяли в руки зброю захищати свою землю. А дехто просто втік? Просто потікала. Так, людина повинна. Рятувати себе, але є питання безпеки, яку ми маємо забезпечити, той, хто дорослий на тому і вся відповідальність. І іменно в стані в такому стресі, іменно в часі біди, ми маємо можливість себе показати. Як Христос учнів своїх випробовував і каже, Петре, не говори дурниці. Бо ще до ранку, ще півінь не заспіває, уже від мене тричі відречеш. Бо тому що знав, що вже починається ота змома людська проти Ісуса Христа. <кхи> Каже, я вам казав, не брати з собою ні торбу, ні грошей ні гаманець, а тепер кажу, беріть. І одіж мають продати купіть меч. Щоб себе захищати. Чуєте? Апостолом каже, продайте то і купіть меч. Йому кажуть, маю два мечі. Все каже досить. Добро повинно себе захищати. І це нам говорить Святе Письмо. Це говорить сам Ісус Христос своїми устами. Сьогодні оцей. Понеділок, серопускного тижня. Продайте одяг купіть меч. Так, і сьогодні, у цей час війни, ми дуже багато людей відмовилися, щоб купити собі щось одітися, а підтримуємо наших воїнів. Так. Ми йдемо паралельно із Святим Письмом. Ми, ми йдемо дорогою Христа. І як була осанна Вовишніх, так і була і хресна дорога. І була Голгофта, і була смерть на Голгофті, але було і Воскресіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христову! Слава навіки! Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої. Промовимо, Господи, помилуй, Господи, все держителю Божого Отців наших молимось, Тобі вислухай і помилуй. Господи помилуй помилуй нас, Боже, по великій милости твої молимось, тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за святішого сленського орхіла, Франциска Папу Римського, блаженішого Патріарха нашого, Святослава, слава Бог, любевих єпископів, наших, кір Максима, кер Степана, за тих, що служить послужити святім храміцям, за отців наші духовних і за всіх во Христі, братів і сестер наших. Молимось за Богом, бережений народ, наш за правління, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. ша Що молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді сполянув на весь український народ і в цей час війни захистив щитом своїмотні опіки, наші міста і села. Істили врани терплячих подав нам свою сила скав, допомогу всім потребуючим і дарував нам всій благословений мир. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще